Lifan 150 2E – це мотоцикл, що втілює в собі поєднання елегантного дизайну, передових технологій та високої надійності. Завдяки своїй компактності та динамічним характеристикам він є ідеальним вибіром для міського використання. Lifan може запропонувати вам хороший баланс між комфортом та продуктивністю, роблячи його привабливим вибором для всіх, хто цінує надійність та стиль у китайському мотоциклі. Мотоцикл доступний у різних кольорах, що дозволяє кожному знайти варіант, який відповідає його вподобанням і стилю. Кольорові комбінації підкреслюють спортивний характер і роблять його досить красивим на дорозі. Lifan має аеродинамічний профіль, який дозволяє знизити опір повітря під час руху і підвищує його ефективність. Сучасні лінії і форми мотоцикла надають йому сучасний і стильний вигляд. Завдяки таким рішенням мотоцикл і отримав цільову аудиторію, яка складається як з підлітків, так і з дорослих. В цілому з тих людей, яким потрібен красивий мотоцикл. Мотоцикл оснащений сучасними фарами, які забезпечують яскраве та ефективне освітлення дороги. Задні фари і поворотники також відзначаються високою ефективністю та стильним дизайном. Кожна деталь мотоцикла, включаючи ручки керма, педалі, вихлопну трубу та інше, має стильний і функціональний дизайн. Всі деталі виконані з високоякісних матеріалів і мають довговічність і надійність. Кермо та педалі розташовані зручно, що дозволяє забезпечити комфортну посадку для водія під час подорожей, якщо у вас, звісно, є у планах подорожувати на ньому. Зручне сидіння забезпечує комфорт і зручність під час довгих поїздок. Lifan 150 2E має електронну панель приладів від відомої тайванської компанії Nakamoto. У цій панелі присутній одометр, тахометр, спідометр і індикатор рівня палива в баку. Вона відрізняється від інших аналогічних елементів завдяки використанню піксельних світодіодів, які забезпечують рівномірне та інтенсивне світіння. Це покращує читабельність показань навіть в умовах сутінків, яскравого сонця або темряви, у порівнянні зі старими РК-панелями, які можуть бути менш ефективними в сонячну погоду. Нова ширша багажна платформа мотоцикла є важливою, оскільки попередня була дуже вузькою і не забезпечувала зручності при кріпленні стандартного кофра. Її вузька конструкція часто призводила до того, що кріплення вилітало за межі багажника, що ускладнювало життя власникам. Тепер це стало минулим, оскільки нова платформа має більшу ширину і забезпечує зручне і надійне кріплення. Крім того, сам багажник покритий спеціальним пластифікатором, гумовим покриттям, яке не слизьке, яке не дряпається, не вигоряє на сонці, не втрачає колір і не іржавіє. Це покриття м'яке на дотик і не має гострих кутів, що додає комфорту і безпеки. Цілком можна сказати, що ходова частина ліфана відповідає сучасним вимогам. Передня підвіска має телескопічну вилку з гідравлічними амортизаторами діаметром 32 мм.
Задня підвіска складається з здвоєними амортизаторами перевернутого типу зі змінним кроком витка пружини та компенсаційною пневмокамерою. Привід тут ланцюговий. Спереду встановлені дискові гальма, а ззаду рішення з гальмами досить просте. Всього-навсього барабанні, які йдуть з механічним ножним приводом. На мотоцикл встановлено легкі і міцні литі диски з високоякісними шинами, які забезпечують відмінне зчеплення з дорогою. Шини мають оптимальні параметри для різних дорожніх умов і дозволяють забезпечити комфортну їзду. Із-за цих всіх параметрів мотоцикл має довжину 1,69 м і ширину 46 см. І завдяки цьому мотоцикл має вагу 143 кг. Lifan 150 2E оснащений 150-кубовим одноциліндровим повітряно охолоджуваним чотирьохтактним двигуном. Цей двигун має діаметр циліндра 56,5 мм і хід поршня 49,5 мм, що забезпечує високу ефективність роботи. Для покращення роботи двигуна використовується система підкачки палива, яка забезпечує ефективне змішування палива і повітря для оптимального спалювання. Цей двигун має ступінь стиснення 9,01, що забезпечує оптимальну ефективність роботи при різких обертах. Його максимальна потужність становить 12 кінських сил при 8,5 тисячах обертів на хвилину. Цей двигун має електричний стартер для швидкого запуску і додатковий кікстартер для ручного запуску в разі потреби. В цілому двигун мотоцикла є надійним, ефективним і потужним для міської їзди та за межами міста. Цей двигун також має систему CDI – конденсаторний розряд індукції, яка відповідає за правильний спалах змішаного палива в циліндрі, що дозволяє ефективно використовувати паливо і забезпечує надійний запуск двигуна в будь-яких умовах. Якщо більше про коробку, то мотоцикл має п'ятиступінчату механічну трансмісію, яка спрямована на правильний розподіл тяги у всьому діапазоні обертів двигуна. Така трансмісія дозволяє вам вибрати оптимальну передачу для різних умов їзди. Крім того, двигун мотоцикла покритий темно-графітовою жароміцною матовою емаллю, яка не тільки виглядає стильно і гармонійно, але й має високу стійкість до подряпин та атмосферного впливу. Така фарба залишається непошкодженою навіть після багаторазових циклів нагрівання і охолодження, що забезпечує тривалий час бездоганного вигляду мотоцикла. Для контролю над відкриванням і закриванням клапанів використовується один верхній розподільчий вал СОЖ, що спрощує конструкцію і знижує масу двигуна, а також підвищує його надійність. Питання, яке може виникнути у покупця юного віку, так це те, яка максималка у даного мотоцикла. Є багато нюансів і факторів. Максимальна швидкість мотоцикла Lifan 150 2E може залежати від таких факторів, як стан дороги, обладнання мотоцикла, вага водія, ну і інше. Але зазвичай цей мотоцикл може досягати максимальної швидкості не більше 110 км на годину. У мотоциклі встановлений високоякісний карбюратор ПЗ-27, який забезпечує оптимальну роботу двигуна та ефективне споживання палива. Карбюратор має діаметр головної дюзи приблизно 27 мм, що дозволяє потужному двигуну отримувати необхідну кількість палива для ефективної роботи.
Як ви могли зрозуміти, то тут покращений карбюратор зі змінним калібруванням жиклерів і мінімальним набором регулювань. Власник зможе легко відрегулювати його самостійно. Це швидше та дешевше, ніж звертатися до спеціалістів. Основна мета цієї зміни – досягнення оптимальних тягових характеристик при менших обертах двигуна і зниження витрати палива. Для зручності важіль підсмоктування винесений на кермо і інтегрований у блок управління з лівого боку, що усуває необхідність тягіння до карбюратора. У заключенні слід відзначити, що Lifan LF 152E – це надійний та потужний мотоцикл, який відповідає високим стандартам ефективності та комфорту. Завдяки своєму двигуну об'ємом 150 кубічних сантиметрів він забезпечує динамічну їзду як у міських умовах, так і на трасах, ну і також в селі. У заключенні можна відзначити, що Lifan дуже непоганий мотоцикл, який поєднує в собі потужний і економічний двигун з надійною ходовою частиною. Двигун об'ємом 150 кубічних сантиметрів забезпечує ефективну роботу і відмінні показники економічності. Придбати даний мотоцикл ви можете у Dvako Moto. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі!